Так, всім добрий день. Закупився я вже препаратами для майбутнього сезону. Це для дерев, для помідорів, для перців, баклажанів, кущів, для полуниці, для всього закупився я препаратами. Бо непонятно, що в нас буде, чи то якась така ситуація, що буде зимою чи весною. Але кажуть, що продавці в нашому магазині, що ми постійно закупляємося, то кажуть, що і це все буде дорожчати. Значить, я закупився наперед, от тільки от ще чек, от тільки от приніс і буду це. Я вам розкажу коротенько, що я купив. Значить, я купив це від хвороб. Я купив Хорус. Це ми обробляю дерева і кущі, полуницю, виноград теж. Все йде Хорус. І Скор. Це і Скор, теж від хвороб. Теж. Чекайте, покажу на камеру. Отакий Хорус. Це сингентівський препарат. Дуже від усіх хворіб. Отут перелік, що всі культури можна це. Далі Скор я купив. Теж сингентівський препарат. Теж його і навіть можна яблуня, персик, навіть помідори можна обробляти. Топаз. Топазом ми обробляємо агрус. Ми обробляємо агрус, бо в нас оця несправжня борошниста роса. То дуже плоди робляться ці такі біленькі, бо пропадають. І дуже багато років от ми з цим боролися, і ніяк я не міг цей, доки нам от були на базарі, посовітували, що покропіть топазом, можна раз, можна два. І от коли ми почали кропити, то ніяких проблем. Вже не, плоди не пропадають. Ви знаєте, на агрусі береться такі біленькі, всі агрус береться таким біленьким пушистим нальотом. То ми оцим топазом оце. То я агрус, от я вже зупинюся окремо, то я беру перед тим, як цвіте, можу перекупити, і після того, як він перецвіте. Ну, переважно, от, чесно говоря, то в мене більшість одна обробка. Перед тим, як він цвіте, от я раз обробив і достатньо. І це. Так, це оце топаз. Ну, топазом можна і огірки, і чорну смородину, яблуні. Ну, як я вже розвів топаз, то я вже його не виливаю. Там в мене один кущ, два агруси. То я вже і чорну смородину обробляю топазом, і обробляю яблуньки, обробляю. Все разом вже йде препаратом обробляю. Він не пропадає. Так.
Зараз розкажу, от, як я ці всі Хорус, Скор, як я їх приміняю, Актара, Енджіо. Так, значить, Актара Енджіо, теж Актару всі знають. Енджіо це трохи потужніший за Актару препарат, це вже новітній препарат. А я беру разом з Скором і зі Скором і Хорусом. Актару Енджіо. Разом мішаю, і йде обробка від хвороб, і йде обробка від шкідників. Значить, отако. Розказую за Скор. Значить, першу обробку я дерев роблю 3% бордовською сумішшю. Це орієнтовно кінець лютого, залежно по погоді, кінець лютого, початок березня. Це 3% бордовською сумішшю. Я обробив, і це будуть, в мене йдуть і дерева, і кущі, все обробляється 3% бордовською сумішшю. Далі, я так стараюся, щоб ці всі дерева в мене і кущі, щоб все разом пішло. Бо ну, кожен раз ходити я не маю часу, кожен раз окремо ходити. Значить, я обробляю другу обробку, я підвожу так, що от черешня набухає, на моїй черешні набухає, черешня дуже рано цвіте, набухає брунька, і вже буде вона має перед тим, як має цвісти. Вона дуже рано починає цвісти. І я її от роблю обробку тоді черешні, і все йде, весь сад обробляється. Це в мене йдуть всі дерева, полуниця і також, якщо кущі, там залежно як по цвітінню, як вони там підходять, але і кущі я стараюся це. Значить, я беру хорус і Актару. От хорус, Актара, це в мене вже буде та якби друга обробка. Після того, як черешня відцвітає, я беру скор і енджіо. Скор енджіо, можна Актару брати, скор енджіо. Це після того, як черешня відцвітає. Це в мене попадає сюди в цю обробку скор енджіо. Це в мене попадає черешня і вишня. Черешня, вишня і навіть персик. Так, в цю обробку попадає. Вже мої яблуньки і грушки не попадають, бо вони якраз там, якщо черешня відцвітає, чи вони цвітуть, чи вони вже, ну, якраз їх не можна крупити. Тому після того, як я от навіть два скори взяв, після того, як от відцвітає яблунька, яблуні, груші, я беру, вже мішаю два препарати, хорус і скор, і додаю Актару. Це буде скор після того, як відцвіли вже яблуні, груші, скор, хорус, Актара. От такі в мене хімія для обробки дерев і цього.
Так, слідуючу розкажу хімію за вже помідори. Так, тут в мене щось все сингентівське. Я щось <laughs> люблю сингентівське, щось я перейшовся на сингентівське. Ну, це неправда, от ні, є байерівський препарат, що от, і навіть з аптека, садівника, український препарат, значить, не все сингентівське, брешу. Значить, ну, у мене обробка помідорів. Розкажу за обробку помідорів. В обробку помідорів у мене вже йдуть і картопля йде, йдуть баклажани, перці. Я разом йду все і обробляю. Це в мене йде обробка. Значить, в мене отака йде стандартна обробка. Якщо нормальний сезон, тобто нема дощів, бо в нас може бути, що в нас може бути 30-40 днів іти дощ. У нас отако, якщо ми посадимо картоплю, може йти 30, любить 40 днів йти дощ. Або, наприклад, посадимо помідори, огірки, кінець, кажу, помідори, розсаду висадимо, це десь кінець травня, то може теж у нас було рік такий, що 40 днів ішов дощ. І такий дощовий рік. Той рік був менше дощовий, то ми менше препаратів використали для цього. Але оце стандартно в мене йде Радоміл, Радоміл Голд, Ревус. Це новітній препарат Ревус. Це дуже добрий новітній препарат. У мене були, от я кажу, що оці йшли дощі, то я обробляв, ну прям у нас кожний день йшов дощ. І в мене була картопля, прям вже була така частина, що вона почерніла. У мене були дві обробки, ми кожні 10 днів обробляли, і дві обробки ревусом, і ми все спасли. Помідори спасли, картоплю спасли. Так що ревусу, я от вірю ревусу, препарату, то що це. І квадріс. Цей квадріс взагалі це рятівник. Це наш рятівник, бо квадрисом можна обробляти всі, ну там майже всі, зараз вам скажу, огірки, томати, цибуля, капуста, картопля, майже всі можна обробляти. І він має маленький строк очікування. Тобто ми бачимо, якщо, наприклад, у нас помідори захворіли, то, наприклад, ми вже збираємо помідори, захворіли, ми беремо квадріс, обробили, тиждень почекали і все. Ну, це вже такий в нас це. Квадрісом більше як два рази не можна обробляти. І так само огірки. Наприклад, як вже, от, наприклад, він починає, ми збираємо, збираємо, вони починають хворіти, можна квадрісом обробити, і вони ще будуть плодоносити. Значить, розкажу так. За радоміл. Радоміл всі знають. Радоміл це дуже ефективно. Що радоміл, от я хотів сказати, радоміл і ревус це Вони входять в одні з найкращих препаратів фітофтори. І вони, сингентівські ці два препарати, і вони рахуються, що краща ефективність, якщо ви взяли Радоміл, потім Ревус. Вони один одного доповняють. Тобто, якщо це. Значить, Радоміл, всі знають Радоміл. Значить, Радомілом ми робимо першу обробку. Так, то розкажу черговість обробок. Значить, ми робимо Радомілом першу обробку. Я висаджую розсаду і через 2 тижні я обробляю Радомілом. Радомілом, якщо не попадає, якщо вже сходить картопля у мене, ну воно вже переважно сходить, і картопля теж сюди попадає в Радоміл цей. Значить, щодо там, бо є багато препаратів, навіть українських, які мають однакову речовину з Радомілом. От Радоміл має манкоцеп і металаксил. І є такі українські препарати, навіть я купляю, не буду називати. Вони мають таку саму речовину і плюс ще навіть додаткову третю речовину. Але зверніть увагу, хто не цей. Сингентівський препарат, от Радоміл, вони виділяють металаксил М. Тобто вони спеціально, я бачив спеціально відео, це все це, що це вони спеціально виділяють в металаксилі такі там іони, чи я не знаю, як вони там правильно називають, я не буду цей, що вони спеціально діють на фітофтору. Тобто тут більше діючої речовини, а баласту менше. А в цьому препараті, що дешевший препарат, там більше баласту. Тобто речовина така сама, але вона не діє на фітофтору так, як треба. От хто думає, що от він зекономить і купить дешевший препарат, ви собі зверніть на це увагу або дослідіть це питання. Бо я от знаю, що не дешевший препарат не так діють на фітофтору, бо сингентівські спеціально вони виводять цей металаксил, там якісь спеціальні не такий металаксил, як звичайний. Так, це перша обробка Радомілом. Значить, далі, після першої обробки, якщо все нормально, нормальна погода, не йдуть дощі, бо там у нас в червні місяці, якщо ви от посадите 20-го, десь 20-х числах, там вже в червні місяці починається у нас сезон дощів, то ми через 2 тижні десь робимо обробку. Якщо все нормально, гарна погода, через 3 тижні я роблю ревусом обробку. Це у мене в ревус і вже картопля гарна вже тоді, і цей, то вже в ревусу я ходжу, роблю ревусом обробку.
Так, далі. Далі залишається квадріс. Якщо, наприклад, після ревусу обробки гарна, все нормальна погода, такі і дощики йдуть, і сухенько, і гарна, трошки спекотно, фітофтора не розвивається, ми вже чекаємо квадрісу, і вже перед тим, як вже в кінці липня у нас вже починають помідори, то ми перед цим обробляємо квадрісом. Квадрісом обробили, все, у нас три обробки. Квадріс один в нас буде на цю резервний, тобто якщо під час серпні можуть бути такі дощі або кинулась фітофтора, то у нас один квадріс резервний. Квадрісом обробили, 5 днів почекали, все, маємо помідори. Але якщо, наприклад, між цим ревусом, от ревусом і квадрісом погана погода, я ще докупляю один якийсь, наприклад, того року я докупляв чарівник. Докупляв чарівник і обробляв чарівником. Або, наприклад, навіть інший якийсь препарат. Ну, який це залежно це. А якщо ні, то ми, наприклад, в принципі, в 3 обробки можна вписатися, щоб не багато не оброблювати. Так, це по помідорах і картоплі. Ну, це йде. У нас теж картопля хворіє. От, наприклад, у нас в селі, то у нас картопля не хворіє від фітофтори. А тут от у нас така перед горами, у нас такі є такі затяжні дощі, то в нас картопля хворіє. Ми зразу беремо, обробляє, йде обробка помідорів і картоплі. Так, це обробка по препарату. Так, помідори, картоплі. Так, ще я один хочу вам показати. Оце Магнікур Енерджі. Отакий це байерівський препарат. Значить, що він робить? В мене баклажани, ті, хто садять баклажани, можуть знати, що вони починають листя в'янути. І це, ну, от я, в мене вже, от я з тим стикаюся часто. І просто починають в'янути листя, і баклажани починають пропадати. Навіть цього року в мене було таке. Цей байерівський препарат Магнікур Енерджі, він проти корневих гнилей. Він розводиться 3 мл на 2 літри води, тут 10 мл на 6 літрів води, і підливається це. Я цього року одноразово пролив свої баклажани, і вони перестали пропадати. Тобто корневі гнилі і це. Так само, коли, наприклад, кого розсада, ви, наприклад, розсаджуєте або сходить, тут так само можна проливати розсаду.
Після посіву, висіву насіння і висадки розсади. Так само можна магнікуром Енерджі оцим проливати. Ну, у мене немає, я прям не стикаюся з такою проблемою, що розсада в мене не дуже так, щоб я з це. А от я стикаюся з тою проблемою, що в мене кореневі гнилі на баклажані. Тому я Магнікур Енерджі оцей беру і проливаю баклажани цей. Так, швиденько ще розкажу. Значить, ще я докупляю Актелік. От, це проти цих. Забув, як сказати вже. Акарицидний ефект проти кліщів. Вот, кліщі. От я спеціально цей беру проти кліщів. Я на початку сезону обробляю свою полуницю і сунички. Обробляю полуницю. Ну, не знаю, сунички не буду вам казати точно, бо там сунички ранні дуже, і вони можуть вже цвісти, то може я і не попасти обробляти сунички. Але полуницю точно я обробляю від кліщів цим препаратом, щоб актеліком. Ну і він, в принципі, можна, щоб, от, щоб не пропадав раствор, то може навіть піти на різні, він теж можна от, черешню обробляти, то я вже обробляю дерева, якщо в мене залишається, то точно залишається. Так, але Актелік від кліща я беру. Бо тут Актелік дешевший цей препарат, там є дорожчі препарати від кліщів. Я не пам'ятаю, як він називається, але він набагато дорожчий. То мені здається, дешевше купити, раз обробити, можна потім ще раз обробити. Але я раз обробляю, у мене просто йдуть і бордовська 3% суміш, то весною обробляю, і клубничка попадає, то в мене прям нема таких прям сильно хрущів. Так, антихрущ, ще я отакий закупляю собі. Значить, антихрущ, я ще цим антихрущом я розвожу і обробляю, підливаю молоді дерева. Навіть мені оцього не хватить антихруща. То треба антихрущом молоді дерева я підливаю і свою полуничку. Значить, за молоді дерева. Хто може садить, от я з тим стикнувся, у мене дуже багато хрущів, цих личинок хруща, і в мене було таке, що дерева пропадали, прямо от не приживалися і це. Я вже з тим стикнувся, тому я це вже питання дослідив. І я вже беру, от розвожу весною. Старі дерева ні, там вони хай собі вже, я, кажуть, що вони не так бояться, але молоді дерева, коли саме розвивається коренева система, їх я підливаю весною одноразово. Тут 30 мл препарату йде на 5 літрів води, це на 15 літрів. Я десь орієнтовно, не буду казати, що прям я там їх заливаю. Ну, 2-3 літри на молоде дерево я беру.
І саме ці весною розвів, дерева пролив. Значить, цим антихрущом я ще обробляю, бачите, я мало його купив, ще полуницю обробляю. Я обробляю або весною, або в кінці сезону, бо в нас є такі, у мене були, я такі садив плантації полуниці, то були випади, ну, дуже багато. Ну, якщо сказати 10%, то це гарантія, що просто хрущі, личинки хрущів поїли на цю полуницю. І навіть в мене, от я собі відео, от я підкормлював лохину, здається, зразу після плодоношення, то я теж знайшов личинок хруща. Значить, просто там було повно в лохині цієї личинок хруща. Була б лохина, я думаю, що вони ту лохину би коріння з'їли і були би по лохині, і були би по ягодах. Значить, дерева, полуницю я обробляю. Ну і, напевно, цього року і буду і лохину додавати після плодоношення, а може весною ще подумаю. То мені антихрущ буде мало. Треба буде ще його докупити. Так, отакі препарати я скупився. Поки що я бачу, що мені, напевно, і замало буде цих препаратів. Треба буде ще докупити, бо я кажу, що в мене в магазині кажуть, що ще вони будуть дорожчати. І непонятно, яка буде ситуація у нас, тому я оце скупився. Так, всім дякую за увагу. Закупляйтесь на новий сезон, щоб були у нас на той рік гарні врожаї. Всім і головне, саме головне, щоб було у нас здоров'я і мирне небо. Все.